Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи, і сьогодні ми продовжуємо розбиратися із степенем з цілим показником, будемо говорити про його властивості. І в цьому відео, так як я і вам і обіцяла, є відповіді до тих завдань, котрі ви мали на першому уроці. Я надіюсь, що ви їх розв'язали, і ви зможете перевірити або себе, або мене, хто де зробив помилку, і ми з вами це можемо обговорити в коментарях. Так, сьогодні будемо говорити про властивості степеня з цілим показником. Ви вже їх знаєте, бо це є ті самі властивості, які має степінь з натуральним показником в сьомому класі. Ви про це говорили. Отже, перша властивість, якщо я хочу помножити два степені з однаковими основами, то я маю показники додати. Так, ось це перша властивість. І от зараз ми будемо розбиратися, як вона працює на прикладах. По-перше, наголошую вам, що основа залишається та сама, а показники треба додати. Отже, перший приклад. Якщо я маю а в п'ятому помножити на а в степені мінус два, основи однакові, і тепер показники додаю п'ять мінус два, це дорівнює, можете ту дію писати, можна отак написати п'ять мінус два, а можна усно порахувати і одержу а в третьому. Так, другий. А в мінус сьомому помножити на а в шостому. Так, отже, маю мінус сім плюс шість, і це дорівнює а в мінус першому. Чому далі можна не перетворювати? Бо тут е, сказано, що подати добуток у вигляді степеня. Ну, то ми якраз подали добуток у вигляді степеня. Третій. А в дев'ятому помножити на а в мінус дев'ятому. Це дорівнює а дев'ять мінус дев'ять в нульовому, ну або це є одиниця. І четвертий, а в степені мінус чотири помножити на а в степені мінус три, дістану тут мінус чотири мінус три, додаю показники і буду мати а в мінус сім. Так, отже, ви побачили застосування першої формули. Тепер мені треба поділити степені з однаковими основами. Якщо я хочу поділити два степені з однаковими основами, то основа лишається та сама, а показники віднімаємо. Це є друга властивість, котру нам треба знати. Так, ділю. Перший приклад. M в третьому поділити на m мінус другому. Показники треба відняти. Тобто три мінус мінус два. Можете ту дію собі збоку написати. три мінус мінус два. Це дорівнює три плюс два. І це дорівнює п'ять. Отже, буду мати m в п'ятому. Другий. M в п'ятому поділити на m в шостому. Так, показники віднімаю m і п'ять мінус шість дорівнює мінус один. Третій. M в мінус третьому поділити на m в мінус третьому.
То буде мінус три мінус мінус три, тобто це дорівнює m в нульовому або один. Ну, тут видно зразу було, що то буде один. Так, і тут m в мінус першому поділити на m в мінус восьмому. Мінус один, мінус мінус вісім. Отже, я дістану мінус один плюс вісім, і це дорівнює сім. M в сьомому. От, бачите? Тобто це ми написали застосування тої другої формули. Так, тепер третя. Третя, якщо я хочу піднести степінь до степеня, отак от, то я основу залишаю, а показники множу. Це є третя властивість. Подивлюся, як вона працює. Отже, перший є х в степені мінус чотири до степеня мінус два. Це буде х у восьмому, бо мінус чотири помножити на мінус два. Другий х в мінус першому до сімнадцятого. Це буде х в степені мінус сімнадцять. Третій х в нульовому до степеня мінус п'ять. Це дорівнює х в нульовому або один, бо нуль помножити на мінус п'ять. І четвертий х в сьомому до мінус четвертого, то дістану х в степені мінус двадцять вісім. сім помножити на мінус чотири. Бачите? Тобто є три формули, котрі дуже легко запам'ятати. Це є властивості степеня з цілим показником. Точно такі самі, як і для натурального. Так, і тепер отут розберемо оцей номер, де треба обчислити. Тут є дванадцять завдань, шість зробимо, а шість ви спробуєте самостійно. Так, напишу перший. два в сьомому помножити на два в мінус шостому. Так, здавалося би, немає нічого тут дуже складного, але ви тут починаєте щось видумувати, що робити з тими числами, чи то два множити на два і потім показники додавати. Ну, то з числами е, так само точно робимо, як з буквами. Чомусь з буквами, от як ви, тут мушу вернутися до того, та, як А в другому помножити на А в третьому, то не виникає сумнівів, чи то А множити на А, а просто ви А переписуєте, і два плюс три буде п'ять. Тобто, от, ніяких немає тут питань і проблем. Так, точно так само робимо з числами. Тобто два переписую, і тоді сім мінус шість це дорівнює один, і це дорівнює два. два в першому буде просто два. Так, третій. одна четверта в степені мінус п'ять помножити на одну четверту до четвертого. Основи однакові, бо якби були основи різні, ну то вже інше питання, то вже там треба дивитися, яким чином це все обчислити. Але оскільки основи однакові, то одна четверта і в степені мінус п'ять плюс чотири це і мінус один. І тепер я думаю, що ви ще не забули, на першому уроці говорили про формулу Отаку, так? І ще говорили а на b в степені мінус n, це дорівнює b на а в степені n. І про таку. Ну, то тут я маю чотири до першого або просто чотири, бо чотири перших це є наша четвірка. Так, п'ятий. три в восьмому поділити на три в дев'ятому. Ділення. три переписала, нічого не видумую з тими трійками. вісім мінус дев'ять, показники відняла. три в мінус першому і три в мінус першому за тою от формулою а в степені мінус n, то буде один поділити на три в першому або одна третя. Сьомий. Сьомий. дев'ять поділити на дев'ять в мінус першому. Дуже, дуже часто питаються мене, а дев'ять, а що то робити з тим дев'ять? дев'ять в першому, то є дев'ятка. Отже, дев'ять в першому, детальніше то напишу. І при діленні основа лишається та сама, і один мінус мінус один, то буде плюс один, і буде дев'ять в другому або вісімдесят один. Дев'ятий. два в мінус другому і ще до степеня три. Піднесення степеня до степеня, показники множимо. Мінус два помножити на три, це дорівнює мінус шість. І це дорівнює один поділити на два в шостому. А два в шостому два на два на два на два на два на два. Рекомендую написати собі так. Можна по дві двійки, можна по три. От по дві двійки чотири, чотири і чотири. Тоді тут є шістнадцять і шістнадцять на чотири – шістдесят чотири. Так, дев'ятий написали і лише залишився одинадцятий. нуль цілих одна десята в степені мінус один і то все до четвертого. Отже, нуль цілих одну десяту переписала, мінус один на чотири це буде мінус чотири. І тут я вам казала на попередньому уроці корисно перейти до такого звичайного дробу, буде одна десята до мінус четвертого, а це дорівнює десять до четвертого. І це буде одиничка з чотирма нулями. десять тисяч. Так, от я маю тих шість вправ зроблених, а тих шість спробуйте самостійно, і в наступному відео я вам запишу відповіді, ви себе зможете перевірити. Так, і отут, так як я вам і обіцяла, є ті два завдання, котрі ви мали спробувати самостійно. Я надіюсь, що ви спробували. Можете себе перевірити, можете пошукати помилку в мене, і тоді поговоримо. Далі будемо продовжувати, будемо спрощувати вирази зі степенем. А поки що не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!